Кафедра автоматики і робототехнічних систем протягом тривалого часу розробляє системи керування електротехнічними комплексами для споруд закритого ґрунту. Ці системи були різними, від систем стабілізації аж до систем інтелектуальних. І ось мої колеги Алла Олексіївна Дудник, викладач нашої кафедри, Ігор Михайлович Болбот, доцент нашої кафедри, вони постараються довести до відома загалу результати тієї наукової діяльності, які присвячені створенню різноманітних систем керування електротехнічними комплексами для споруд закритого ґрунту.
Однією з тих проблем, якими займаємося ми на кафедрі автоматики та робототехнічних систем, є дослідження і розробка систем керування у спорудах закритого ґрунту. Зараз в сучасних умовах на ринку України, на жаль, все ж таки наші овочі, вирощені в теплицях України, мають низьку конкурентоздатність у зв'язку з тим, що обладнання, яке застосовується, воно має низьку енергоефективність і є вже застарілим. Звичайно ж, з'являються на ринку вже виробники тепличної продукції, які працюють за останніми сучасними голландськими технологіями. І от саме для таких об'єктів ми почали проводити свої дослідження з метою все ж таки підвищення ефективності функціонування таких підприємств. Особливо це стосується саме питання опалення у зимовий період, так як питання зменшення витрат енергоресурсів при вирощуванні тепличної продукції зараз є досить актуальним. Дослідження ми проводимо на базі ПАТ «Комбінат Тепличний», який розташований у Броварському районі Київської області. Саме там встановлене обладнання, яке використовується у вигляді системи моніторингу. Тобто ми встановили всі необхідні технічні засоби для того, щоб спочатку отримати інформацію про мікроклімат у теплиці. На даному екрані зараз приведені поточні значення інтенсивності сонячної радіації, температури повітря всередині і зовні теплиці, а також вологості повітря. Передача цієї інформації з самого місця розташування теплиці здійснюється шляхом спеціально розробленого програмного забезпечення через мережу інтернет. Тобто ці значення відображаються в режимі реального часу, зберігаються у спеціально створеній базі даних, яка дає можливість накопичити і в подальшому опрацьовувати статистичну інформацію. Крім того, після накопичення таких даних ми мали змогу спробувати і розробити використання інтелектуальної складової, а саме нейронних мереж. Для даної системи керування нейронна мережа була використана з метою отримання прогнозованих значень зовнішніх параметрів інтенсивності сонячної радіації та температури повітря.
Ми вибрали спеціальний тип нейронної мережі, яка дала можливість отримати найменшу похибку прогнозу. Тобто на 40 хвилин вперед отримувалися значення температури зовнішнього повітря і інтенсивності сонячної радіації. І це дало змогу вчасно втручатися або виробляти керуючі рішення для технічного обладнання, для системи опалення, насосів та вентиляторів. І таким чином вдалося довести і у виробничих умовах перевірити те, що використання таких інтелектуальних систем керування дає змогу зекономити до 13% енергоносіїв і підвищити швидкодію системи керування до 20%.
Основним призначенням даного електротехнічного комплексу є моніторинг мікроклімату в теплиці, також оцінка мікрокліматичних та фітометричних і фітокліматичних показників для того, щоб можна було визначити якісний стан розвитку рослини, а також якість розвитку продукції, для того, щоб потім включити керуючу дію і відходити не від зміни технологічних параметрів повітря, сонячної радіації, вологості, а від якості розвитку рослини. Тобто, відповідно, зворотній зв'язок по якості отриманої продукції. Дана система вона є інноваційною, тому що в світі таких проєктів ще на даний момент немає, тому кафедра займається і значну кількість колектив приділяє увагу розвитку даної системи. Кафедрою вже розроблені певні макети самого робота цього комплексу і також фітотрон для того, щоб можна було оцінювати стан розвитку рослин уже, безпосередньо не втручаючись в виробництво. Тому зараз ми з вами переглянемо якраз ці об'єкти, і наші аспіранти якраз детально зможуть вам розказати, що і як буде змінюватись в них, як вони працюють.